Вітаю, друзі, на своєму каналі. Знову орем город. Ось така оранка і такі деревцята ростуть на цьому городі. Правда, не скрізь, але ростуть. Город знову ж чужий. Орем мелко, тому що хочуть сіяти. Я хотів задіскувати, але хазяї не хочуть. Хочуть переорати. Ну, переорати, то переорем. Це в них тут того року була новина, а цьому році вони вже другий раз якби орять. По піску йде легше, а там, де чорніше, то трошки йде тяжче. Ось так. Оремо. Ось. Бачите. Ти бери його, гліби цього плуга. Зараз щось крутиш. Ти кому ти треба будеш? Ось так. Орем однокорпусним. Є в нас двохкорпусний плуг, але ми його не беремо. Бо того, що я вже казав, той плуг, він не оре так, як треба. І там такі корпуса ніжненькі, що якщо він зачепив би за цього корінчика, то його тут повивертало все. Так. Трошки димок пускає. Ну, то так чуть таке чорніше. Можливо, ще із-за того, що перед цим хтось вигорав погано, була новина. Ну, так. Ми також глибоко не оремо. Повторюю.
Хочуть вигорати, вигоримо. Але зараз вони хочуть сіяти і що тут робити далі? Ну да, буріньми можна задерти, та й тоді сіяти. Але ж ніхто не хоче лишній раз заганяти на город трактора і за це все платити. Тому і так і виходить. Перва повишена і трошки тут туговатенько. Ось така оранка, бачите, місцями розсипається, а місцями там, виходить, трохи брилка. Ось. Що з того боку, а що з цього боку вже. Плуг перевертає добре, але самі бачите, трошки є, трошки є брилка. Ну, таке діло. Бачите, сюди чуть почало вже розсипатись. Ось так. Яку він ширину бере, я не міряю. Для чого воно мені? Оре та й оре. Ось так. Правда, мокро, трохи липне, але і сіяти вже пора. То було сухо, а зараз вже мокровато. Дощі трошки підливають, і тому вже так посів трохи затягнувся.
Ось так, бачите, як перекидає. Така оранка. Можливо, довго, не знаю. Але якби було два по двадцять корпуса, не знаю, чи більше. Ну, може, на сантиметрів десять ширше чуть брав би, а може і ні. Бачите самі, де колія, а де борозна. Так що не міряю я, воно мені не потрібно. Орем так як орем. Ось так. Добре, дякую всім, що переглядаєте мій канал, що підписуєтесь, коментуєте. До зустрічі!